Буде дуже круто виглядати, коли у вас стоїть ось такий бордюрчик, буде сіренький, і зелений забор буде стояти. Да? Дивіться, це салатовий сірий бордюр. Я вважаю, дуже гарно. Або давайте ще темний прикладемо. Який гарніший буде, що скажете? М? От дивіться, от ви ставите живий собі забор такий по сімсот шістдесят гривень квадратний метр, бордюри три і вісім метра, тисяча сто гривень, упаковка, ви собі забора поставили тако, а, бордюрчика поставили попід низом, да, якщо у вас там якийсь фундамент, можливо, є вже старий забор, або ви не хочете сітку повністю до землі опускати, бо бо бордюр йде п'ятнадцять сантиметрів висота. Я думаю, красота, красота. Ну, мені, наприклад, така композиція дуже подобається. Тобто і забор, тільки мені подобається більш салатовий. А ви дивіться, я не знаю, подивіться, чи вам більш комусь темніше. Мені більш салатовий подобається. Салатовий і от сірий бордюрчик. Ну, взагалі шикарно. А, зелений забор п'ять років гарантії, сімсот шістдесят гривень квадратний метр до кінця березня місяця. З червня місяця ціна буде вже, е, з червня, з квітня місяця ціна буде вісімсот сорок гривень квадратний метр. Бордюри тисяча сто гривень, упаковка три і вісім метра. Є ось такий сірий, є темно-коричневий, є світло-коричневий. Все, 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 абсолютно відправка по всій Україні нової пошти.